Дидактична гра "Що буває взимку?" Привіт, малята! Уважно роздивіться зображення та вирішіть, чи буває таке взимку, чи ні. Взимку іде сніг. Так, правильно. Взимку всюди радісно співають пташки. Молодець. Діти ліплять сніговика. Так, вірно. Взимку зеленіє трава. Чудово. Взимку можна засмагати? Взимку можна кататися на лижах? Так, молодець. Взимку дуже холодно. Вірно. Взимку часто йдуть дощі. Взимку з дерев осипається листя? Ні, молодець.